Почав? Да? Так, переходимо до спільного засідання постійно діючих комісій Димерської селищної ради, зокрема з питань, які охоплюються бюджетними питаннями, комунальними, да?
Ну, через півгодини.
Угу. Регламентно гуманітарна.
І регламентно-гуманітарні. Так, а де Монастирський? Хай заходить, хай заходить. Так, у нас є питання про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної громади, про бюджет Димерської громади, про перелік об'єктів другого типу, що передаються в оренду без проведення аукціону, про внесення змін до структури штатного розпису комунального закладу «Країна мрій», про розгляд доповідної старости Сухолуцького старостинського округу, про погодження КНП Димерська центральна селищна лікарня про передачу нерухомого майна. І в розрізі різне у нас є питання про звільнення Андрієнка з посади старости в зв'язку з переходом на роботу в апарат Димерської селищної ради і по покладання обов'язків старости Литвинівського старостинського округу на Монастирського Олександра Васильовича, який присутній тут сьогодні. Є якісь доповнення до даних питань? Немає?
А ту програму з приводу буде мені доповнити?
Що по цій програмі відшкодування різниці тарифів? Це про що?
Ну, вони переробили, ну, в принципі, готово.
Ну, вона готова чи ні? Ну, в принципі, чи готова?
Да.
Ну, два, чи допрацює?
Ну, давайте доопрацюємо.
Ну, я не бачу її сьогодні тільки програмі.
Ну, вони Вони, да, за
Принесли за півгодини до цього.
Ну, так треба й говорити, що треба і дивитися.
півгодини.
Це, значить, на наступну сесію, правильно?
Мгм.
Значить, за основу і в цілому порядок денний з запропонованих питань. Хто за? Дякую. Головуючим пропоную залишити себе, секретарем Вячеслава Миколайовича, чи хто пише? Чи Марина?
Марина.
Марину Михайлівну. Підтримується пропозиція. Хто за? Дякую одноголосно. Так, ну стосовно присвоєння звання почесних громадянин Димерської селищної територіальної громади, мова йде про Олега Сергія Вікторовича. Це у нас Демидова.
Демидов.
Одне, так? Да?
Угу. Тоже всі присвоєні.
Я думаю, що питань тут ніяких немає, так?
Немає.
За основу в цілому, хто за? Дякую. Про внесення змін до нашого рішення про бюджет на 26 рік і кошторису спеціального фонду. Є якісь там питання, які потребують додаткового обговорення чи ні? Немає?
Нема?
Немає.
За основу і в цілому. Хто за? Дякую. Щодо переліку об'єктів другого типу, які передаються в оренду. Наталя Сергіївна, це про що у нас мова йде?
Це йде по Димерський клуб, ну там будуть розміщені.
Угу. Так а як ми передаємо? Будинок культури?
Ні, не будинок культури.
А що ви сказали клуб, ні?
Зараз.
Проект рішення фельдшерський пункт.
Фельдшерський пункт, да.
Да.
Угу.
Це не будинок культури.
ФАП, да, за ФАП, да, в курсі справи. Хто за? Дякую. По країні мрій, що ми додаємо нам?
Ми нічого не додаємо, ми дві штатні одиниці, які відносились до філії бібліотек, забираємо і додаємо спеціалісти в основні для колаби, да, для працівників.
Це колаба? Да, працює колаба в Димері, це дівчата, які працюватимуть там. Прошу підтримати. Хто за? Дякую. У Сухолучському старостинському окрузі виявлено майно безгосподарське. Ну, на ніяких реєстраційних даних немає. Людина, яка колись працювала в Сухолучській сільській раді, здає його в оренду вже протягом тривалого періоду часу. Будинок, по суті, порожній. Пропозиція виїхати його обстежити і прийняти рішення щодо там прийняття на баланс і вчинення подальших дій. За бажанням.
І через суд не треба давати?
Ну, треба, ну, треба. Ну, побачимо, як позвемо. Може, ми підемо у нас на нову хаву. Хто за? Дякую. Це сьоме суміжне з тим чи ні?
Ні, це лікарня. Ми перше рішення приймали про включення до переліку. Вони отримали вже заяву на оренду, і ми зараз їм погоджуємо оренду за 1 гривню на період військового стану, терапевтичне відділення.
Це старе приміщення, то, да?
Так.
Да. Ну, така потреба є, треба підтримати. Так? Хто за?
Угу.
Дякую. І стосовно кадрів переміщень, з Анатолієм Анатолійовичем проговорено. Єдине, що його немає, побачу, що зараз, якщо прийде, щоб в його присутності це питання розглянули. Олександр Васильович місцевий мешканець, знаєте всі, мабуть, його чи ні?
Ні.
З досвідом і в прикордонній службі, військовій сфері, уродженець села Рикунь, родичі в Литвинівці, постійно на місці. Я думаю, що нам така комбінація додасть і на старостинському окрузі, а Толіні ресурси використаємо для підсилення в роботі міжнародних проєктів. Так? Хто за? Дякую. Одноголосно всі питання вирішені для розгляду в сесійній залі, тому завершуємо роботу комісії, готуємось до сесії. Так? Дякую. Дякую.